Так, сьогодні ми у цій першій п'ятниці дуже сильно в такій єдності із цією великою таємницею Христа Євхаристії можемо так собі також роздумати. Ось в цей момент, коли учні Івана приходять і кажуть, ми постимо, твої учні не постять. Ісус одразу їм каже, тому що Ісус ніколи не був якось так поставлений в таку ситуацію, де не знайшов виходу. Ісус знаходить вихід. Навіть з гробу знайшов вихід. Не говорячи вже в цих словах, які йому завжди стараються поставити. <clears throat> Якщо ми візьмемо знову цю таємницю Євхаристії, отже, ті учні Івана, вони не знали про Євхаристію. Вони ще не дійшли до неї. Вони постили, щось робили так, як їм десь в душі, ну, щось в душі, скажімо, десь якось розуміли. Але учні Христа, вони не постили. Вони йшли і споживали те, що було їм можливим. І закид роблять. Але вони не беруть до уваги, що Ісус і Іван Хреститель трохи різні особи. Ісус, коли є присутній, тоді нема посту. Тому що Христос присутній, який все, скажімо, перевершує. А учні Івана, вони цього не знали і не розуміли. Вони дивилися суто так, по-людськи, і не знали дійсно просту тайну Євхаристії. Учні також не знали Христові, але Христос був з ними. І вони просто раділи. Якщо ми тепер візьмемо Ісуса Євхаристійно, також, коли ми Його маємо, коли ми Його знаємо, коли ми віримо, коли Він з нами, значить, ми не раз просто живемо. Можливо, також скажуть, що ми не постимо або щось подібне. Але Христос є з нами. А якщо Він є з нами, піст потрібний, щоб прийшов момент, коли Ісус стане з нами.
Але коли Він є з нами, значить, все здобуто. Ми здобули все, коли Він є з нами. І там все інше, те, що десь для нашого життя так зазвичай є потрібне, воно десь відступає, тому що Христос є з нами. Вся суть нашого життя християнського – це зробити так, щоб був Христос з нами. Щоб Він був з нами, щоб Він захотів бути з нами, щоб ми Його чули, бачили, торкалися, щоб ми старалися Його розуміти і щоб Він був з нами. А буде з нами тоді, коли ми захочемо бути з Ним. Коли ми захочемо бути з Ним. А Він про це все подбав, давши себе нам у цій святій тайні. Давши нам у цій святій тайні своє божественне серце, яке так нас полюбило. Коли у свій час Ісус через ось святу Марга... Марію Маргариту відкрив це своє божественне серце і сказав, що це серце так полюбило людей. Отже, воно полюбило абсолютною любов'ю. І з цього серця і взята Пресвята Євхаристія. Євхаристійні чуда в церкві, коли сталися в історії, там навіть ті, що досліджували, сказали, що так, саме так сталося. Отже, Христос хоче бути з нами. Він для того прийшов, щоб бути з нами. Він захотів оселитися в нашому серці, прийти не просто сам, прийти з Отцем і Святим Духом і зробити нас храмом Святого Духа. Ми в дорозі до цієї великої милості Божої. Тому що поки пройде це велике наше очищення, переображення, потрібно просто бути терпеливими. Тому що Бог у своєму провидінні, в любові, милосерді хоче нас і упокорити, і зцілити, і оздоровити, і визволити. Отже, Він це все хоче. І як Він це робить, нам невідомо. Багато речей нам би, можливо, хотілося, щоб було, але не є так, як ми хочемо. Стається зовсім не так, як ми хочемо. Важливо, щоб ми тут довірили Ісусові своє життя і розуміли, що ми не зможемо проконтролювати. Як тільки ми хочемо проконтролювати, все починає валитися. Тому що ми багатьох речей просто не розуміємо. Не знаємо, чому так стається. Ось не знаємо. Не хотілося б, щоб так сталося, воно стається. Як апостол Павло також не хотів, щоб так ставалося, але мусив нести свій хрест, тому що Ісус сказав: досить тобі моєї благодаті, моя сила виявляється в безсилі. Отже, важливо, щоб ми люди, бо нам завжди Після того, як люди, скажімо, захотіли жити і вибирати своє життя самостійно, і від того часу вони це хочуть робити і в прикрощах, і в доброму, в усьому, щоб робити самостійно, без того, щоб робити так, як хоче Бог, довірити Йому наше життя. І тому це є праця постійна над тим, щоб Богові сказати: так, Ісусе, ми не розуміємо багато речей. Ми не знаємо, чому так. Ісусе, Ти знаєш все. Ти допоможи нам це все пройти, допоможи нам зрозуміти, допоможи нам, щоб ми могли завжди прагнути бути з Тобою і щоб Ти був присутній в нашому житті. Своєю любов'ю, милосердям, своїм розумінням, своїм прощенням і допоміг нам дійти до тої вершини, до тої точки, до цього часу, де ми зможемо в повній силі, в повноті об'єднатися з Тобою, в Твоїй таємниці, в Твоїй Пресвятій Євхаристії, щоб ми могли разом з апостолом Павлом сказати: вже не я живу, живе Христос. Живе Христос мені. Коли би ми дійшли до такої хвилини, де могли би ми так сказати: Ісусе, вже не я живу, Ти живеш мені. Так, але Павло йшов до того довго, не просто довго, багато пережив, але в кінці він міг сказати: вже не я живу, а живе Христос мені. І це дуже добрі і глибокі слова для нас, коли ми зможемо це сказати. Тому, перебуваючи в тій Божій присутності, в Божій ласці, перебуваючи тут, у цьому храмі, перебуваючи на тому чуванні, в цю першу п'ятницю, зможемо дійсно так сказати: Ісусе, будь з нами. І не тільки з нами, будь в нашій зараз країні, будь з нашим народом, будь з нашими воїнами там на передовій, будь з тими, хто приймає рішення, керівниками, тими начальниками, командирами всіма, будь з ними, Ісус, щоб вони розумно вирішували, берегли життя інших, допомогли саме в цій справі зараз визволення нашої країни, щоб, Ісусе, Ти був з нами, і ми могли завжди казати: так, Ісус, хай здійснюється Твоя воля, свята, досконала воля Твого Божественного серця, воля Твого Отця, воля Твого Духа, нехай здійснюється. І щоб ми завжди довіряли, довіряли, не сумнівалися в Божій вірності, в Божій правді, в Божій святості, не сумнівалися. Бо Божа вірність перевершує Наше усвідомлення набагато. Божа істина, Божа справедливість, милосердя, любов – це все перевершує наше маленьке таке життя, маленьке, хоч ми думаємо, що воно велике в наших очах, що ми, можливо, там щось зробили і все інше. Але насправді ми дуже маленькі. І Святе Письмо говорить, що таке людина? Як цвіт трави. Зранку цвіте, розцвітає, вечором підтята висихає. Ось таке наше життя, як подих. Але завдяки Богові воно стає великим. Завдяки Богові. Тільки завдяки Богові. Тому нехай Господь буде прославлений у тому нашому маленькому житті. Що воно маленьке, але в Божих руках, в Божій, в Божій силі воно стало великим завдяки Богові. Не завдяки нам, тому що ми дуже немічні, слабкі, і ми не зможемо зробити наше життя великим. Ми не зможемо, навіть якщо дуже хочемо. Чим більше хочемо, тим більше щось хочемо у цьому світі, не знаю, досягти все, тим більше ми стаємо маленькими. Але коли ми схочемо, щоб в Божих руках воно сталося, так, завдяки Богові стало великим, тоді воно так буде. Тому що Бог вірний, і Він не зупиняється на півдорозі, Він веде до завершення, до кінця. Важливо, щоб ми витримали. Щасливі, хто витримає до кінця, каже Ісус. Ось важливо, щоб ми не зійшли з дороги, але витримали до кінця, дійшли до тої вершини, яку Бог призначив. Тоді буде дуже добре для нас і багатьох, і для слави Божої також. Отже, дякуємо Богові і прославляємо Його святе ім'я. Слава Ісусу Христу!